Говорити про справи енергетичні, які стосуються газотранспортної системи. Угорський та словацький прем'єри Віктор Орбан і Роберт Фіцо відповідно наполягають на продовженні транзиту російського газу через Україну до Європи. Заради цього, як повідомляє Reuters, Орбан запропонував, за його словами, трюк, за яким російський газ до моменту потрапляння на територію України має бути вже у власності покупців. А Фіцо навіть поїхав до російського диктатора обговорити все це. І Путін запевнив, що готовий постачати газ до Європи.
Моя зустріч була відповіддю на заяву президента України Володимира Зеленського, який відповів на моє особисте запитання в четвер, що він виступає проти будь-якого транзиту газу через Україну на нашу територію. Так само український президент виступає за санкції проти російської ядерної програми. Такою позицією він завдає фінансової шкоди Словаччині та ставить під загрозу виробництво електроенергії на атомних електростанціях Словаччини, що є неприйнятним.